Вітаю! Розглянемо книгу «Ви крутий у зароблянні грошей» Джен Сінсеро. Вступ. Про авторку. Джен Сінсеро – американська письменниця, коуч із саморозвитку та мотивації, спікерка, яка здобула світову популярність завдяки серії книг «Ти крутий». Вона спеціалізується на темах особистісного зростання, впевненості у собі, грошового мислення та духовності. Свого часу Джен була типовим прикладом людини, яка боролася з фінансами, фрілансеркою, яка жила в гаражі, уникала розмов про гроші й думала, що гроші – це не для неї. Але все змінилося, коли вона почала працювати із своїми внутрішніми установками, страхами й переконаннями щодо достатку. Її життя стало доказом того, що зміна мислення може змінити фінансову реальність. Про що ця книга? Книга «Ви крутий у зароблянні грошей» – це мотиваційна та практичний посібник для тих, хто хоче перестати боятися грошей, змінити своє ставлення до багатства, почати заробляти значно більше і, головне, повірити, що вони на це заслуговують. Це не суха фінансова теорія, а легкий гумористичний і щирий погляд на те, як ми самі себе обмежуємо і як вийти з цього внутрішнього кола. Головна думка Сінсеро – гроші – це не зло, вони інструмент, і ви маєте повне право володіти ними у достатній кількості, щоб жити наповну. Частина перша. Як ви дійшли до такого, що маєте? У цій частині Джен Сінсеро допомагає нам зрозуміти, чому ми маємо саме такий фінансовий результат, який маємо зараз. Все починається не з банку, а з підсвідомих переконань, виховання та досвіду, які ми неусвідомливо несемо через життя. Перше. Погляньте на свою фінансову історію. Авторка закликає зробити глибоку саморефлексію, яке ставлення до грошей у вас було в дитинстві, як говорили про гроші ваші батьки, які фрази ви чули найчастіше, ми не можемо собі цього дозволити, чи гроші – це інструмент. Суть. Щоб змінити майбутнє, потрібно зрозуміти своє минуле. Завдання. Напишіть свою особисту фінансову історію, як ви дійшли до того, де ви є зараз. Друге. Ваш внутрішній світ дорівнює ваш зовнішній банківський рахунок. Сінсеро пояснює, що наші фінансові результати – це відзеркалля нашого внутрішнього стану. Якщо глибоко всередині ви вважаєте, що не заслуговуєте багатства, ви несвідомо будете його уникати. Якщо гроші асоціюються у вас з конфліктами, злом або егоїзмом, ви їх відштовхуєте. Головне повідомлення – змінись усередині і ззовні зміниться все.
Віра у себе, позитивні переконання та чітке бачення багатого життя – це фундамент фінансового зростання. Третє. Як змінити своє ставлення до грошей? У цьому розділі Джен Сінсеро розкриває, що ваше фінансове життя зміниться лише тоді, коли зміниться ваше ставлення до грошей. Авторка закликає розглядати гроші не як проблему чи зло, а як нейтральну енергію, яку ви можете направити на благо. Основні ідеї. Перше, гроші – це не соромно. Багато людей підсвідомо вважають, що бажати багато грошей – це егоїстично. Насправді гроші – це ресурс, вони дозволяють вам творити, розвиватися. Друге. Позбудьтеся грошово-негативного мислення. Це старі переконання типу «гроші не ростуть на деревах», чесною працею не заробляють, багаті – це погані люди. Джен радить виявити ці фрази і перезаписати їх на позитивні установки. Третє. Любіть гроші як друга. Уявіть, що гроші – це ваш друг. Негативна установка. Якщо ви його ігноруєте, зневажаєте чи боїтеся, чи він захоче бути з вами. Позитивна установка. Ставтеся до грошей з повагою, вдячністю та впевненістю. Практика від Сінсеро. Напишіть, що я насправді думаю про гроші. Перевірте, ці думки допомагають мені чи шкодять. Замініть негативну установку новою, що підтримує. Приклад. Негативна установка. Гроші мені не потрібні. Позитивна установка. Гроші дають мені свободу творити добро. Ключовий меседж розділу. Щоб мати гроші, потрібно дозволити собі їх мати. З любов'ю, а не з тривогою. Четверте. Чому ви не дозволяєте собі бути багатим? У цьому розділі Джен Сінсеро піднімає одне з найважливіших питань. Що заважає вам стати багатим насправді? І відповідь часто не ззовні, а всередині. Основні бар'єри, які стримують від багатства. Перше. Почуття провини та сорому. Я негідний, негідна великих грошей. У світі так багато бідності, як я можу мріяти про розкіш? Це психологічний самосаботаж. Ви не дозволяєте собі більше, ніж вважаєте нормальним. Друге. Страх змін. А якщо я стану багатим, втрачу друзів. Мене будуть засуджувати або заздрити. Багато хто боїться, що багатство віддалить їх від звичайного життя і тому підсвідомо уникають успіху. Третє. Внутрішні обмеження. Я недостатньо розумний, успішний, впевнений. Я ніколи не зможу заробляти більше, ніж мої батьки. Джен наголошує, успіх – це вибір, а не доля. Практичні кроки. Визнайте свої внутрішні блоки. Напишіть чесно, я боюся бути багатим. Замість «не можу» скажіть «вчуся». Негативна установка. Я не розуміюсь на грошах. Позитивна установка. Я вчуся керувати грошами.
Медитуйте на фразу «Я заслуговую багатства, і воно прийде до мене без сорому і страху». Головна ідея розділу – те, що ви самі не дозволяєте собі мати, не прийде у ваше життя. Дозвольте собі бути багатим. Частина друга. Створіть нове грошове мислення. П'яте. Гроші – це духовна практика, нова перспектива. Джен Сінсеро закликає переглянути уявлення про гроші не як про щось брудне чи матеріалістичне, а як про інструмент для розкриття свого потенціалу. Вона стверджує, що гроші – це енергія, і якщо ви ставитесь до них із страхом, вони не приходять. Ключові ідеї розділу. Перше. Духовність і багатство не суперечать одне одному. Ви можете бути щирою, доброю, духовною людиною і при цьому прагнути фінансового достатку. Гроші – це ресурс, який дозволяє вам робити більше добра. Друге, повага до грошей дорівнює повага до себе. Припиніть знецінювати гроші або соромитися бажати їх мати. Почніть ставитись до грошей як до союзника в реалізації своєї місії. Третє. Довіра до Всесвіту. Успіх починається з внутрішньої віри, що все можливо. Коли ви дієте з енергії, щедрості і впевненості, гроші знаходять шлях до вас. Практичні поради, щоденна афірмація. Я вірю, що мій добробут служить вищому благу. Напишіть, якби гроші були другом, якими б ваші були стосунки. Дійте щедро, навіть якщо маєте мало. Це налаштовує вас на енергію достатку. Головна думка – гроші не зло, вони інструмент, і ставлення до них – частина вашого духовного шляху. Розділ 6. Вірте, що це можливо. Основна ідея – все починається з віри у себе та у свої можливості. Якщо ви не вірите, що можете стати заможним, успішним чи вільним, жодна стратегія не спрацює. Ти отримуєш те, у що ти віриш, до того, як це стало реальністю, Джен Сінсеро. У чому проблема? Більшість людей підсвідомо не вірять, що вони заслуговують бути багатими. Віра обмежує минулим досвідом або чужими переконаннями, наприклад, гроші не для таких, як я. Успішними стають тільки щасливчики. Як змінити це? Перше, зловіть сумнів. Кожного разу, коли ви ловите себе на думці «це неможливо», зупиніться, це стара програма, а не реальність. Друге, перепишіть внутрішній сценарій. Змініть «я не можу», скажіть «я у процесі того, щоб стати фінансово вільним». Третє. Наведіть приклади з реального життя. Подивіться на людей, які починали з нуля. Це доказ, що можливо для всіх, включно з вами.
Четверте. Довіряйте, перш ніж побачити. Досвід і підтвердження з'являються після того, як ви повірили. Практика. Напишіть 10 речень. Я вірю, що можу заробляти більше, мати бізнес, жити без боргів і тому подібне. Повторюйте афірмацію «Я відкритий до достатку і вірю, що він уже на шляху до мене». Висновок: віра – це перший крок до змін. Якщо ви не повірите, ви не спробуєте. Якщо не спробуєте, нічого не зміниться. Розділ 7. Що ви обираєте – комфорт чи свободу? Основна ідея. Більшість людей залишаються в зоні комфорту, тому що вона знайома та безпечна, але фінансова свобода поза цією зоною. Щоб стати тим, ким ти не був до цього, потрібно робити те, чого ти ніколи не робив, Джен Сінсеро. Комфорт дорівнює застій. Комфорт – це стабільна робота, мінімальні ризики, відсутність зростання. Це життя без болю, але й без великих перемог. Свобода дорівнює ризик плюс вибір. Свобода – це право керувати своїм життям, обирати, куди вкласти час, енергію та гроші. Вона вимагає виходу за межі, прийняття викликів і готовності терпіти тимчасовий дискомфорт. Чому ми часто обираємо комфорт? Перше – страх невдачі, а раптом не вийде. Друге – страх осуду, що скажуть інші. Третє – звичка до безпеки. У мене ж уже стабільна робота. Як змінити вибір? Перше. Усвідомте свою мету. Що для вас важливіше – стабільність чи життя за своїми правилами? Друге. Задайте собі питання, чи справді я щасливий у своєму комфорті, чи просто боюся рухатися далі. Третє. Почніть із малих кроків поза зоною комфорту. Навіть невелика дія в напрямку свободи запускає енергію змін. Практична вправа. Напишіть список з 5 речей, які ви не робите через страх або звичку. Позначте одну і зробіть її цього тижня. Висновок: комфорт – це пастка, свобода – це шлях, але тільки ви обираєте, куди йти. Розділ 8. Гроші люблять швидкість і рішучість. Основна ідея: Всесвіт і гроші віддають перевагу тим, хто діє швидко, приймає рішення впевнено і не чекає ідеального моменту. Зволікання – ворог багатства. Упевненість приваблює, сумніви відштовхують. Джен Сінсеро. Чому швидкість важлива? Рішучі дії створюють імпульс. Швидкість показує, що ви серйозно налаштовані. Ви не даєте страху чи сумнівам шансу зупинити вас. Чим небезпечне зволікання? Ви втрачаєте можливості, ви демонструєте Всесвіту і собі, що не довіряєте собі. Ви застрягаєте в аналізі, сумнівах і страху. Рішучість дорівнює магніт для грошей. Гроші не чекають, вони приходять до того, хто вже готовий їх приймати.
Коли ви дієте швидко, ви сигналізуєте, що готові до більшого. Як стати рішучим? Перше, довіряйте своїй інтуїції. Ваша перша реакція часто найвірніша. Друге, навчіться приймати рішення без гарантій. Жодне рішення не є ідеальним, але кожне крок уперед. Третє, скоротіть час на роздуми. Якщо рішення можливо прийняти за 5 хвилин, не тягніть 5 днів. Практична вправа. Згадайте ситуацію, де ви вагалися і втратили можливість. Напишіть 3 способи, як наступного разу ви зреагуєте швидко. Висновок. Гроші приходять до тих, хто діє, не до тих, хто сумнівається. Розділ 9. Почніть діяти як багата людина. Основні ідеї. Щоб стати багатим, почніть мислити, говорити і поводитися так, як поводяться люди, які вже досягли фінансового успіху. Дії й енергія багатої людини притягують багатство. Мислення – ключ до змін. Ваші дії формують думки, а думки – звички мислення. Бідне мислення дорівнює бідне життя, багате мислення дорівнює рішучість, відкритість, віра в себе. Як діє багата людина? Вона вкладає в себе час, гроші, освіту. Вона не економить на мріях, не відкладає життя на потім. Вона приймає рішення з позиції достатку, а не страху. Слова мають силу. Замість «я не можу собі це дозволити» говори «як я можу це собі дозволити?» Замість «це не для мене» говори «що мені потрібно, щоб стати тим, ким я хочу бути?» Маленькі дії, великі зміни. Поводься впевнено, навіть якщо не все ідеально. Роби вибір, який підтримує твої великі цілі. Купуй щось якісне, навіть якщо це дрібниця, як сигнал Всесвіту «я вартий найкращого». Практичне завдання: запиши 3 дії, які ти зробиш цього тижня, як багата версія себе, наприклад, записатися на курс, інвестувати в себе, сказати ні дешевому й непотрібному. Висновок. Бути багатим – це не сума в банку, це спосіб мислення. Якщо хочеш отримати більше, поводься так, ніби вже маєш це. Розділ 10. Навчіться приймати, а не лише прагнути. Основна думка. Багато людей добре знають, як мріяти, бажати, старатися, але не вміють приймати те, що їм дається. Щоб отримати гроші та успіх, потрібно навчитися відкрито приймати допомогу, ресурси, можливості й гроші. Проблема. Люди відштовхують допомогу через сором, гордість або страх виглядати жадібним. Внутрішні установки часто блокують прийняття. Я не заслужив, не заслужила. Це занадто, щось тут не так, я впораюсь сам.
Прийняття дорівнює впевненість і гідність. Приймати – це не бути нахабним, це бути відкритим до достатку. Якщо Всесвіт посилає тобі ресурс, можливість, допомогу, скажи так, а не ні. Приклади. Хтось хоче заплатити за твою каву. Не відмовляйся. Пропонують новий проект – прийми. Не применшуй себе. Отримав неочікувану фінансову вигоду – не знецінюй себе. Енергетика прийняття. Всесвіт читає твою енергію. Якщо ти закритий, ти не отримуєш більше. Якщо ти відкритий, тобі дадуть ще. Афірмації для прийняття. Я відкритий до всього доброго, що приходить у моє життя. Я гідний отримувати більше. Я із задоволенням приймаю багатство та можливості. Практичне завдання перше. Прийми щось без відмовок сьогодні. Комплімент, подарунок, допомогу. Друге. Випиши, що ти не дозволяєш собі приймати і чому. Третє. Попрактикуйся в щирій подяці, не применшуючи те, що ти отримуєш. Висновок. Щоб стати багатим, треба не лише бігти до грошей, а й дати їм можливість прийти до тебе. Частина третя. Дій як багата людина. Розділ 11. Перетворіть страх на паливо. Основна ідея. Страх – це невід'ємна частина зростання. Він не означає, що потрібно зупинятися, навпаки, він вказує, що ви на правильному шляху. Чому ми боїмося? Зміни дорівнюють невідомість, ризик дорівнює потенційна поразка, успіх дорівнює нова відповідальність. Страх виникає, коли ви виходите за межі своєї зони комфорту, але саме там гроші, ріст і свобода. Як використовувати страх як паливо? Перше. Визначте свій страх і назвіть його прямо. Я боюся провалу, я боюся, що люди засудять, я боюся почати. Друге. Переосмисліть його. Страх дорівнює знак росту. Я боюся, значить я на межі прориву. Третє. Дійте всупереч страху. Дія розбиває страх на шматки. Цитата з книги. Якщо щось лякає тебе, але одночасно хвилює, роби це. Практичні кроки. Запиши, чого ти боїшся найбільше у фінансах. Наприклад, втратити гроші, виглядати нерозумно, почати бізнес. Постав собі запитання. А що буде, якщо я це зроблю попри страх? Зроби маленький, але сміливий крок прямо сьогодні. Висновок. Страх не ворог, це енергія, яку можна використовувати, щоб розігрітися. Ті, хто заробляють великі гроші, відчувають страх, але не дозволяють йому зупинити себе. Розділ 12. Не здавайтесь, коли стане страшно або важко. Основна ідея – шлях до фінансової свободи – це не завжди легка прогулянка, але найбільші прориви стаються після моментів, коли хочеться здатися.
Чому ми здаємося? Виглядає, що нічого не працює. Ми починаємо сумніватися в собі. Боляче, складно, страшно, відсутність швидких результатів. Але важливо пам'ятати, цей момент найнебезпечніший і водночас найважливіший. Що робити, коли хочеться здатися? Перше. Нагадай собі, чому ти почав. Запиши свої причини: фінансова свобода, мрія, сім'я, самореалізація. Друге. Прийми труднощі як частину процесу. Якщо важко, значить ти ростеш. Комфорт – це стагнація. Третє. Фокусуйся на одному кроці. Не на всьому шляху, тільки на наступному правильному кроці. Цитата з книги. Люди, які досягли фінансового прориву, це не ті, у кого не було проблем, це ті, хто не здався. Практичні поради. Створи нагадування про своє навіщо, фото, слова, щоденник. Візьми паузу, але не зупиняйся. Відпочити не дорівнює здатися. Звернись до наставника або до натхнення, книга, подкаст, історія успіху. Висновок. Найтемніше перед світанком. Ти вже далеко попереду тих, хто навіть не почав. Вперед, попри втому, саме зараз формується твоя історія успіху. Розділ 13. Призначте собі ціну і підніміть її. Основна ідея. Те, скільки ви заробляєте, напряму залежить від того, як ви себе цінуєте. Люди платять вам стільки, скільки ви самі вважаєте, що варті. Якщо ви недооцінюєте себе, ви й отримуєте відповідно. Що стоїть за заниженою самооцінкою? Страх виглядати жадібним, почуття провини за гроші, сумніви у своїй експертності, порівняння себе з іншими. Що потрібно робити? Перше, почніть поважати себе. Якщо ви недооцінюєте свій час, досвід і зусилля, ніхто не оцінить їх за вас. Друге, піднімайте ціну поступово. Почніть із того, щоб просто попросити більше за товар, послугу чи роботу. Третє, тренуйте впевненість. Гроші йдуть до тих, хто говорить і діє впевнено. Цитата з книги. Чим вище ви себе оцінюєте, тим більшу цінність бачать у вас інші. Практичні кроки. Проаналізуйте, скільки ви зараз заробляєте і наскільки це відповідає вашій справжній вартості. Призначте нову ціну, навіть якщо страшно. Афірмуйте: я гідний фінансового визнання своєї цінності. Висновок. Поки ви граєте дрібно, світ не може дати вам великі можливості. Підніміть планку, цінуйте себе і не вибачайтеся за це. Розділ 14. Оточуйте себе успішними і підтримуючими людьми. Основна ідея. Ваше оточення – це дзеркало вашої фінансової реальності. Якщо вас оточують люди, які жаліються, бояться ризикувати чи не вірять у достаток, ви ризикуєте залишитися на тому ж рівні. Токсичне середовище – це пастка.
Люди, які насміхаються з ваших ідей, ті, хто вважає гроші злом, ті, хто викликає у вас відчуття вини за прагнення більшого. Ви – це середнє арифметичне п'яти людей, з якими найбільше спілкуєтеся. Джим Рон. Як вибрати оточення? Перше. Шукайте однодумців, спілкуйтеся з тими, хто вірить у розвиток, ризикує, інвестує в себе. Друге. Змінюйте коло, якщо потрібно. Це не про зверхність, це про збереження вашого фокусу та енергії. Третє. Питайте пораду тих, хто вже досяг успіху, а не тих, хто лише про це мріє. Установка для зростання. Я гідний бути серед сильних та успішних людей. Моє фінансове мислення стає сильнішим поруч з правильними людьми. Я заслуговую підтримки і натхнення. Практичні поради: проаналізуйте, хто у вашому оточенні впливає на вас позитивно, а хто стримує. Відвідуйте заходи, майстер-класи, клуби з фінансового розвитку. Заведіть знайомства з людьми, які живуть так, як ви хочете жити. Висновок. Гроші приходять не лише через навички чи бізнес, а й через людей, які вас підтримують. Створіть навколо себе середовище, яке підтягує вас вгору, а не тягне вниз. Розділ 15. Створюйте, продавайте, проявляйтесь. Основна ідея: щоб заробляти більше, не ховайтеся, дійте. Гроші приходять до тих, хто створює цінність, не боїться продавати і відверто заявляє про себе. Перше. Створюйте з пристрастю, не шукайте ідеальний момент. Почни з тим, що маєш. Створи продукт, послугу або ідею, яка надихає тебе самого. Не бійся бути унікальним, саме твоя індивідуальність відрізняє тебе від інших. Успіх – це не ідеальність, а дія. Друге. Не соромся продавати. Продаж – це обмін енергією та користю, а не щось ганебне. Якщо ти віриш у свою цінність, ти зобов'язаний ділитися нею. Люди не купують лише товар, вони купують впевненість, енергію, яку ти передаєш. Світ не здогадається, що ти маєш щось цінне, якщо ти мовчиш. Третє. Проявляйтесь. Розповідай світу про те, що ти робиш, в соцмережах, блогах, відео, особисто. Будь видимим для людей, які можуть стати твоїми клієнтами, партнерами, фанатами. Не чекай дозволу, твоя присутність має значення. Практичні кроки. Почни з простого, напиши пост або відео про те, чим займаєшся. Щодня роби хоча б один крок до створення або продажу. Долучайся до спільнот, де є твоя аудиторія. Висновок. Щоб заробляти гроші, треба діяти з любов'ю до себе, впевненістю та натхненням. Створюй, продавай, проявляйся, і гроші знайдуть тебе.
Висновок книги. Успіх і багатство – це не лише про гроші, а про ставлення до себе, впевненість, енергію і дію та відкритість до прийняття енергії та багатства. Гроші – це інструмент, а не ціль, і кожен має право бути заможним, якщо усуне внутрішні блоки та почне діяти. Головні ідеї. Перше. Ваше фізичне становище – відображення вашого внутрішнього світу. Якщо ви відчуваєте, що не заслуговуєте на багатство, ви його й не отримаєте. Друге. Гроші – це енергія. Вони люблять рух, щедрість і рішучість. Третє. Віра – основа змін. Ви повинні спочатку повірити, що це можливо, і навіть якщо ще не знаєте як. Четверте. Не бійтеся продавати. Продаж – це служіння. Якщо ваш продукт корисний, ви маєте моральний обов'язок його запропонувати. П'яте. Дія сильніша за страх. Навіть найменші кроки щодня дають результат, а страх зменшується з практикою. Конкретні поради. Ведіть фінансовий щоденник. Звертайте увагу на свої думки, емоції та переконання щодо грошей. Афірмації про багатство. Повторюйте щодня: я відкритий до багатства, я заслуговую на фінансове процвітання. Змінюйте оточення, спілкуйтеся з людьми, які вас підтримують і надихають. Дійте, навіть якщо боїтеся. Продайте свій продукт, озвучте свою ідею, головне, не зупиняйтесь. Візуалізуйте свій ідеальний фінансовий стан, якою є ваша робота, щоденна рутина, стиль життя, справи. Продовжуйте це в уяві щодня. Фінальна думка. Будь-яка людина може стати багатою, треба лише змінити внутрішній діалог і не боятися бути крутим у зароблянні грошей. Джен Сінсеро. Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.